Фінляндізацію нині пропонують Україні, подекуди не тільки з Росії, вже і зі Сполучених Штатів. Ми пам'ятаємо, як ще до початку перемов за зачиненими дверима лунали вже заяви і від держсекретаря, і від радника з нацбезпеки Трампа Волца, і від спецпредставника Віткоффа ще тоді, там, місяць тому, півтора місяці тому, що Україні доведеться йти на поступки територіальні. Ми бачили, так, під якою потім зрікся своєї теорії Кіт Келлог, так, щодо там зон впливу, за які будуть відповідати різні країни. Але, ну, ми бачимо, що це не якийсь там, наприклад, там Economist з посиланням на американських чиновників пише, що Україну будуть примушувати, чи Україна має бути йти на поступки. Це відкриті, абсолютно офіційні заяви держслужбовців, топ-посадовців зі Сполучених Штатів.
Я, до речі, не впевнений, що Стів Віткофф займає якусь офіційну позицію в адміністрації. Може, це якась неформальна посада? Ми ж не знаємо, як це все оформлено.
Ну так, його ніхто за великим рахунком не обирав, але у президента є така можливість призначити свого спецпредставника, так?
Звичайно, так.
Ну, його ж називають, там, як Блумберг, якщо не помиляюся, писав про це, тіньовий держсекретар Сполучених Штатів.
То не вийде секретар Сполучених Штатів.
Да, от.
Прекрасно.
Але те, що звучить публічно, так? Звучать публічно заклики, що Україні доведеться йти на поступки територіальні. Чи є от заява, наприклад, тієї самої Вікторії Спарц, так, що вам доведеться відмовитися від території та ще й в жодному разі не обирати Володимира Зеленського вдруге президентом, бо ви втратите всю країну, умовно офіційною позицією адміністрації Трампа?
Ну, я думаю, що позиція Вікторії Спарц точно не позиція адміністрації, є позиція.
Ну, вона ж хоче сподобатися.
Ну, подобатися, звичайно, хоче, а кого обирати президентом будуть вирішувати не в Конгресі Сполучених Штатів, будуть вирішувати українці. І це їхнє право обирати, кого вони будуть бажати за потрібне. Але я вам хочу сказати просту річ. Є різниця між фінляндизацією і чехословакізацією. Те, що ми зараз спостерігаємо як варіант, це не фінляндизація. Тому що з фінляндизацією була дуже важлива річ. Дійсно, Радянський Союз хотів радянізувати Фінляндію і приєднати Фінляндію до Радянського Союзу. Це була мета радянсько-фінської війни. Просто Фінляндії вдалося відбитися, і потім Друга світова війна взагалі змінила весь цей хід подій, і Фінляндія зберіглася як незалежна держава. Але ніхто в Радянському Союзі не заперечує існування фінів як окремої нації. Перед тим, як починати оцей процес, Сталін вирішив створити маріонетковий фінський уряд на чолі з генеральним секретарем Комуністичної партії Фінляндії Отто Куусіненом, який був певний, що він фін. І всі люди в його оточенні були впевнені, що вони фіни, вони програли громадянську війну в Фінляндії за радянську Фінляндію. І потім Отто Куусінен ще багато років очолював так звану Карело-фінську СРСР, яка була ніби там колискою карельського і фінського народів в складі Радянського Союзу. Те, що залишилося від війни Радянського Союзу з Фінляндією.
В сьогоднішній Росії українців як народ не визнають.
Медведєв каже, ви такі самі росіяни, просто якщо ви цього не визнаєте, ми вас вб'ємо.
Ви такі самі.
Тобто або ви визнаєте, або ми вас вбиваємо.
Звичайно. А фіни просто сказали, що вони мають бути частиною Радянського Союзу, ще одним з народів Радянського Союзу, але фінами. Тому й те, що нам говорять про територіальні поступки, це не про Виборг, вибачаюсь, а про Судети. Тобто, що я вам маю на увазі? Коли Гітлер готувався до захоплення Чехословаччини, він вирішив це двома важливими кроками. Перший крок був акцептований Заходом, до речі. Аншлюс Австрії. Війська Вермахту вийшли на кордони між Австрією і Чехословаччиною, де Чехословаччина ніколи не чекала нападу. Бо вона вважала, що вона з Австрією в хороших стосунках, і Австрія ніколи на неї не буде нападати. А від Німеччини вона захищалася весь час свого існування. І друга – це Судети. Німецькі війська входять на ту лінію, де у Чехословаччини не було жодних фортифікацій, вони захоплюють чехословацьку військову промисловість. Все. Далі, коли ти говориш з президентом Чехословаччини, що ми вирішили ліквідувати твою державу, він може погоджуватися, не погоджуватися, у нього все одно немає інструментів опору, які були до всієї цієї історії, до Аншлюсу і до Мюнхена. І у Австрії Чехословаччина була одна з найсильніших армій в Європі. Просто ця армія не мала оперативного простору для оборони. Коли нам говорять, що ми маємо віддати Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області і буде мир в адміністративних кордонах, це просто звичайнісінька брехня. Це означає, що російські війська без бою пройдуть на адміністративні кордони українських областей, де немає ніяких ліній опору. А через 30 днів, чи через 60, чи через 90, чи через 180, немає значення, бо це все одно короткий період. Вони звинуватять Україну в тому, що та порушила припинення вогню, і, скажімо, увійдуть в якісь райони Харківської області, чи Сумської, чи Миколаївської. І будуть вимагати, щоб українські війська вийшли із цих областей, бо там пройшов референдум, а це тепер територія Російської Федерації. І це може абсолютно спокійно дійти до Ужгорода. Так, просто методом салямі. Тому це все абсолютно ні про що. Ми можемо або говорити реально про припинення вогню на лінії зіткнення військ, а вже потім починати розмову про якісь мири. Це, до речі, був підхід Трампа, просто Путіну він не потрібен. Або ми маємо говорити про те, що ми не можемо домовитися про припинення вогню. Якийсь третій варіант, ось цей проміжний, що перемир'я так, припинення вогню так, але на адміністративних кордонах українських областей, тому що вони вписані в територію Російської Федерації в Конституцію. Ну це просто маячня. Це просто пастка. Справа навіть не в тому, що це маячня. Це майстерно підготовлена пастка. І повторюю, ви не маєте думати, що ці люди не усвідомлюють, що вони роблять.
Ось це вони знають. Вони знають, що Гітлер йшов таким шляхом. Вони пам'ятають, що Сталін йшов таким шляхом.
Просто я не можу собі уявити ситуацію, в якій, наприклад, завтра там Володимир Зеленський виходить з вечірнім відеозверненням і каже: жителі Херсону, жителі Запоріжжя, ми порадилися, нам американські наші союзники сказали, що далі Путін не піде, якщо ми віддамо ось ці області, тому, будь ласка, збирайте валізи, умовно, якщо не хочете жити під окупацією, так і виїжджайте.
А якщо хочете.
Ну, це нереальний, це фантастичний сценарій.
Фантастично, але вони на нього ставляться. Тому що вони вважають, що рано чи пізно Україні не буде методу. От, до речі, виходу. От, до речі, ви знаєте про окупацію Латвії, Литви і Естонії у 1940 році?
Ну, нашим глядачам розкажіть про ці паралелі.
Ну, ви пам'ятаєте, що була окупація Латвії, Литви і Естонії.
Звісно.
Вони приєдналися потім до Радянського Союзу як Союзна Республіка. А як здійснювалася ця окупація? Як ви думаєте? Ви вважаєте, що радянські війська увійшли на територію цих країн? Вони там були. Тому що Латвія, Литва і Естонія підписали з Радянським Союзом угоду про створення радянських військових баз на своїй території. Вони вважали, що це гарантія того, що їх не окупують. А потім в один прекрасний день ці війська вийшли з казарм в цих самих країнах. Ну і потім об'єдналися з тими військами, які ще підійшли з якогось там Ленінграда.
Це так само, як зараз в Гренландії американська база, так? Раніше сприймалася як союзницька, а тепер як база окупантів виходить.
Ну, як потенційна база окупації, просто Сполучені Штати – це демократична держава, вони говорять, що гренландці самі мають вирішити, але і Радянський Союз говорив, що латиші, литовці і естонці самі мають вирішити на референдумі. Ну, на виборах до цих псевдопарламентів, які вони там створили. Я маю на увазі, що вони йдуть по всіх відомих їм сценаріях, щоб місцева влада сама погоджувалася із такими речами. Впускала їх, щоб вони потім могли окупувати. Так, щоб Зеленський вийшов, сказав, ось тут будуть російські війська, і потім цим російським військам нічого не потрібно буде робити для подальшої окупації, вони вже будуть тут.